Я задоволений ще тим, що в мене є медаль, але не задоволений, не задоволений тим, що в мене була мрія стати олімпійським чемпіоном, і я був дуже близький до цього кроку, тому м, хотілося більшого, але що маємо, то маємо.
Е, У Парижі ви, по суті, захистили, якщо таким спортивним терміном виразити, свою срібну медаль, яку здобули ще у Токіо у двадцять першому році. Скажіть, яка із цих олімпіад вам найбільше сподобалась в плані організації, атмосфери і так далі?
Однозначно це Париж, тому що дуже багато наших було, дуже, якщо у Токіо був коронавірус, тому голої трибуни, але у Парижі дуже багато наших, дуже багато українців, дуже багато знайомих, друзів. Це моя е, супруга, це мій син, тому був дуже задоволеним і був дуже здивованим тим, що було стільки українців на трибунах у Парижі.
А з точки зору організації також Париж був цікавіше?
Так, звичайно, звичайно, Париж – це мега круто, це, це було дуже феєрично, це було дуже драйвово, тому мені ну, Париж сподобався намного більше.
А розкажіть, як ви відмічали цю нагороду там у Парижі, було якесь святкування чи вже чекали до повернення в Україну?
Ні, я не святкував і не святкую, тому що у такий важкий час я не можу святкувати, тому що поки я святкую, в мене дуже багато друзів, котрі воюють, тому не маю права і не хочу, тому так.
А після повернення в Україну ви отримали орден від президента за заслуги перед народом. А розкажіть, що для вас значить ця нагорода?
Це дуже приємно, що країна е, якось, ну, поширяє нас, тому дуже приємно у такий важкий час, що не тільки військові, але і спортсмени є в пріоритеті нашої країни, тому дуже приємно було.
А на відео із врученням, де вам президент вручає цей орден, видно, що ви обмовились кількома словами, про що вам говорив президент.
Я йому подарував борцівське трико і з фамілією Зеленський, тому йому було дуже приємно, тому сказав йому, що чекаємо в борцівському залі.
А після цього ви ще привозили свою олімпійську медаль до Запоріжжя, там була у вас зустріч із юніорами, спортсменами, тренерами. Розкажіть, чому для вас було саме важливо так привезти цю медаль саме у Запоріжжя?
Тому що я представник Запоріжжя, я вирос там, в мене там перший мій тренер Чертков Євгеній Олександрович, котрому вісімдесят шість років, тому Запоріжжя – це перше місце, куди я хотів і куди я поїхав зразу, щоб сказати тренеру слова вдячності за те, що він виростив мене такого спортсмена.
А на цій зустрічі ви отримали від міської влади сертифікат на два мільйони гривень. Скажіть, ось ця, ці призові, вони, вони якось пов'язані із тими призовими, які ви отримали від НОК і від держави, чи це дві різні історії абсолютно?
Ні, це дві різні історії.
А скажіть, за яку олімпіаду, за яке срібло ви отримали більше призових, за Токіо чи за Париж?
М, Я дуже не знаю. Е, Навірно, на- е, скоріш за все, це за Токіо.
А ще хотів запитати у вас е, вашу думку про історію, яка сталася із Семеном Новіком, який представляв Україну до двадцять першого року, потім перейшов на бік Болгарії і виграв золоту нагороду для цієї країни. Що ви думаєте про цю історію?
М, Я нічого не думаю і не хочу думати, тому я дуже радий, що Жан остався з медаллю, з бронзовою медаллю, і дуже радію тим, що ще один представник нашої країни, ще один українець е, став е, олімпійським чемпіоном. Тому і дуже вдячний Се- Семену за те, що він після, після того, як став олімпійським чемпіоном, він також е, прозвуч, е, сказав, що він є українцем, тож те, що він перейшов боро- б- виступати за Болгарію, те, це не робить його болгаром. Тому дуже вдячний йому за таку позицію.
Ну і наостанок хочу спитати, чи були, були у вас за ці дві олімпіади якась кумедна чи курйозна історія, пов'язана із іграми, можливо, в Олімпійському селищі чи під час змагання?
Ні, особо без, без ігор, без... е, Ні, я був дуже зайнятий процесом підготовки, і, а після ігор у Парижі в мене була дуже важка травма, тому мен- мені було не до ігор.